Президент України Володимир Зеленський презентував план перемоги очільникам регіонів та громад. До онлайн-зустрічі з главою держави долучилися і представники Рівненщини, які взяли участь у президії Конгресу місцевих та регіональних влад.
Сьогодні особлива наша зустріч, і вона дійсно зустріч стратегічного характеру. Україна підготувала свій план, план перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, який може посилити реально Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців.
Очільник Рівненської області Олександр Коваль доєднався до зустрічі та розповів, чому зараз необхідно об'єднатися задля спільної мети – перемоги над окупантом.
Цей план перемоги насправді результат титанічної роботи всієї команди президента. Над його підготовкою, реалізацією брали фахівці з провідних галузей, в тому числі військові і наші міжнародні партнери. Консолідувати всі свої зусилля і підтримати план перемоги президента, звернувшися до своїх міжнародних партнерів, до кожного, до кого ми можемо достукатись, щоб на рівні міжнародних партнерів, на рівні країн цей план був підтриманий одноголосно.
Також влада регіону закликала громадян та безпосередньо територіальні громади області підтримувати план перемоги на усіх можливих рівнях. Як доповнив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш, це необхідність, яка має допомогти популяризувати стратегію по всьому світу.
Тільки разом, тільки бути об'єднаними, ми зможемо перемогти цього підступного ворога. Надважливо об'єднатись і надважливо концентровано донести думку, що це наш загальнонародний план перемоги.
Українці зобов'язані об'єднатися та завершити війну надійним і чесним миром, додали у Рівненській ОДА. План перемоги – це важливий етап, про який мають дізнатися всі союзники, аби допомогти нашій країні подолати ворога. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.